З пустого в порожнє Комуністична партія України хапається за повітря, аби продовжити своє існування. В окружному адміністративному суді Києва відбулося чергове слухання справи про заборону Компартії. п'ятого листопада відповідачі уперше з'явилися до зали суду.
До виборів вони взагалі не з'являлися, тим самим не дали, це не дало можливість заборонити цю злочинну організацію до, власне кажучи, виборів двадцять шостого жовтня, і вони балотувалися, на превеликий жаль. Зараз вони з'явилися в суд, але тепер вони позаявляли, ну, без перебільшення, десятки клопотань.
Четвірка адвокатів-комуністів добре підготувалася. Суддя був змушений один за одним розглядати десятки незмістовних клопотань. Серед бажаючих стати третьою стороною процесу організація з характерною назвою «Жінки-трудівниці за захист дітей України», їй подібні філіали та різноманітні спілки радянських офіцерів разом з жовтенятами та піонерами.
Залучення до даного процесу всіх членів Комуністичної партії або частини цих членів Комуністичної партії просто затягне судовий процес і буде знову ж таки зловживання правом з боку членів Комуністичної партії, направленим на затягування розгляду даного судового спору.
Суддя Валерій Кузьменко на місці відмовив усім бажаючим виступити третьою стороною у спорі. Однак частково задовольнив клопотання Компартії і призупинив розгляд справи про заборону ка пе у. Підстава – суд перевірятиме правомірність повноважень Міністерства юстиції та Держреєстру на даний позов.
При всьому затягуванні суду все одно прийдеться розглядати цю справу, і все одно прийдеться чи через місяць, чи через два, чи через півроку, але все одно винести законне рішення, тобто заборонити Комуністичну партію України. Іншого варіанту просто немає. Тобто, якщо говорити, що робити, треба і далі тримати е, суспільний резонанс навколо цієї теми, щоб ніхто раптом не забув, що в нас взагалі є такий судовий процес, який триває.